Все більше українські Карпати ваблять туристів своєю величчю та чарівною красою гір. Проте варто пам'ятати, що гори, як і будь-яке місце, мають свої правила безпечного відпочинку, якими не варто нехтувати. Адже жодний турист не хоче потрапити у випуск новин з повідомленням про пошуки чи іншу надзвичайну ситуацію. Один з таких випадків трапився з п'ятдесятисемирічною туристкою, яка, спускаючись з гори Хом'як по зеленому маршруту, травмувалась.
Зв'язок з туристами підтримувався, координати їх місця знаходження було встановлено. Ворохтянські гірські рятувальники прибули до постраждалої жінки, надали їм їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам.
Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Рятувальники Прикарпаття нагадують про дотримання правил безпеки під час походів у гори, а саме: не переоцінюйте свої фізичні можливості, виберіть відповідне екіпірування, що відповідає вимогам походу, а також обов'язково візьміть з собою аптечку, запас їжі, води та заряджений мобільний телефон та павербанк. Обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди та вибраним маршрутом, а також завантажте мобільний застосунок «Порятунок у горах».
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору.